Шпалерну систему, мені здається, я вже колись показував, але не пам'ятаю, де я її публікував. Тому для того, щоб всі розуміли, як вона була зроблена, покажу. Є оцинковані стойки, які так під кутом зроблені, з розтяжкою, для того, щоб коли навантаження відбувається, вони не згибалися, не сходилися один до одного. О, петушок мені допомагає. І а, далі йде кілька рядів проволоки, дроту. Перший ряд — це ряд, який був розмічений і зроблений спеціально для кріплення капельного, крапельного поливу. Другий ряд — це теж він в один рівень, в один дрот, дріт. Для того, щоб можна було закріплювати плодову стрілку, з якої йдуть побіги. І е, наступний вже він з двох частин складається, для того, щоб можна було отак от заправляти. Для того, щоб коли молоді прирости пішли, щоб його можна було вставити отак от, і вітром воно не ламалося. І, відповідно, ще такий ряд, і ще такий ряд. У мене зріст майже два метри, от десь приблизно там метр дев'яносто, два метри і є загальна, загальна висота. Наприкінці стоять такі е, талпери, якщо я не помиляюся, вони називаються, да? А ті, які підтягують проволоку тоді, коли вона послабляється. З іншого боку, якщо подивитися, вони кріпляться на шпільку. Була придбана шпілька. До речі, гаєчка послабилася. І отак вони затягнуті, щоб можна було в будь-який момент зняти і приділити їм якісь там, якусь увагу. А оці затягувались за допомогою такого механізму. Спеціально використовується на виноградниках, ну взагалі на всіх е, системах, де е, треба підв'язка. В садах, я думаю, теж такі. І е, вони за допомогою гаєчного ключа накручуються, дають натяжку, а потім вставляється такий фіксатор, який не дає провернутися в зворотньому напрямку. Ну і таким чином зроблені всі ряди.